У нього було багато друзів і в садочку, і в школі. У двадцять п'ятій школі прийшов він. З двадцять п'ятої школи він поїхав до Великобагачанського району, бо ми переїхали. Ми з ним тут прописані, а, а тато прописаний в нас у Багачанському районі, в селі Устивиця. І він пішов, його визвали до військкомату у Великій Багачці. А я кажу: синок, ти ж в Полтаві прописаний, чого б ти будеш іти? А він каже: мама, а хто як не я? Мама, я ж повинен бути, я дуже хочу служити. Він пішов чотирнадцятого квітня двадцять першого року до війська. Він пішов строковиком. Він дзвонить і каже: мама, ти представляєш, нас два чоловіки взяли до прикордонників. Мама, ти знаєш, який я дуже радий, що я буду прикордонником, моя мрія збулася.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
В березні місяці він вже повинен був їхати додому. І двадцять четвертого лютого почалася повномасштабна війна. І він дев'ять часов ранку двадцять четвертого дзвонить татові і каже: тату, я живий, тату, ми відходимо від границі, бо на нас напали Русь. І відключився. Я коли зможу, тоді вам зателефоную. На Чернігівщині він був, о, селище Семенівка Чернігівської області. Тоді вони пішли, до, їх вивезли до Чернігова. В Чернігові він пробув місяць. Вивозили людей, допомагали людям, вивозили дітей. тринадцятого травня, чотири часа ранку, його не стало. Дуже любив мотоцикли. Мотоцикли це для нього було, ми йому купили, у нього був один шістнадцять років, ми йому купили, другий купили, новий. І як він був на війні, ми йому купили Ямаху. Він приїхав, коли я лежала в лікарні. Йому зробили десять днів відпустки, тому що я лежала, ну, дуже тяжка. І він ото десять днів поїздив. Я боялася, що він розіб'ється на мотоциклі, а його забрали всі другі люди.
Указом Президента України від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять п'ять сержант Юрченко Євгеній Сергійович нагороджений медаллю захиснику вітчизни посмертно.
Женя був дуже чуйною людиною, завжди збирав навколо себе всіх. З ним всі товаришували. Він дуже був відкритий до спілкування, і він стояв на боці правди все своє коротке, на жаль, життя. Його всі пам'ятають, всі дуже люблять і цінять його подвиг.
Разом навчалися, разом росли, іноді виводили з себе вчителів, не без цього. Але у той момент навіть ніхто й не міг подумати, що та війна, про яку нам розповідали у цій школі, прийде у наше життя, в наш дім, і ми будемо втрачати своїх друзів, батьків, братів, що будемо вшановувати пам'ять одного з нас як героя і в його честь відкривати меморіальну дошку. Я пишаюсь тим, що навчався поряд з героєм, з справжнім героєм, і е, шаную його пам'ять і вдячний його батькам.